Іроди кляті, орки, рашистів страшна навала, безбожники, антихристи, різники і канібали, кончені недолюди, виродки лукаві. Вас уже давним-давно повсюди народи всі прокляли. А ви ще не каєтеся? Вам ще мало? Убиваєте, катуєте, вам лише цього не вистачало. Ви уже все в своєму житті маєте, уже наїлися всього, а вам лише потрібні голови. Що ви будете мати з того? Вам уже своєї землі не вистачає, вас стало забагато, ви з голоду помираєте, тому йдете вбивати. Тому й голови ріжете і живцем дорізаєте, що на весь світ плюєте і людей ні за що маєте. Ви немов саранча погана, ви гірше гадюк повзучих, ви сама кончена нація, виродки ви і ублюдки. Ви, немов вурдалаки і зомбі, хочете лише кров людську пити. Ви зазомбовані недолюди, що можна з вами ще говорити? Від вас увесь світ відвернувся, від тих жахів завмер, здригнувся, вже й в Бога сил нема прощати, бо ви кати, йдете вбивати. З таким народом конченим, з такою гнусною нацією ніхто не хоче спільного мати, ніхто не хоче вже й розмовляти. Вас проклянуть всі народи, згине все ваше коріння. Во ім'я Отця і Сина, і Духа знищена буде зомборосія.